Зараз будемо заводити мотоблок КУМИР, який випускався з 90-х годів. У нас тут є на редукторі серійний номер, год 93-й. Випускався на базі мотодвигуна від Дружби. Там 4 лошадки. Зараз тут стоїть ураловський двигун 87-го року випуску. Він має 5 кінських сил. Зараз будемо його запускати і <laughs> добивати вже цей город, <laughs> цей шматок, який залишився. Можемо подивитися, скільки ми вже ним пропрацювали. Там півгорода йде нормально було після трактора зорано, інша половина видно. Целіна, яка розорана вже другий рік. Ну, справився на п'ятірку, але важко, звичайно, було його тримати, тому що виривається з землі, скачеть. Дуже великі глиби були. Ну, а зараз будемо пробувати далі вже йти. Доб'ємо і підемо відпочивати. Так, що нам треба зробити? Спитаємо зараз у дівчат. Дівчата, що треба зробити, щоб завести? Надо подсосать. Сейчас мы подсасываем наш бензин. Закриваємо краник, закриваємо заслонку. Ну, тобто проводимо стандартну маніпуляцію, яка повинна виконуватися при кожному запуску стандартних пил Урал, Дружба. Подсосав, нахилив, бензин йде в камеру згорання. Відкрили дросельну заслонку, паливо туди зайшло. Тут уже на самому карбюраторі закрита заслонка для того, щоб засосати туди ще дополнительно, скажімо так, слово не підібрав. Заслонку відкриваємо. От у нас тут іде щеплення. Ми його фіксуємо ручку резинкою, тому що іншою рукою потрібно буде підгазовувати дроселем. Блять, резинка порвалася. Короче, ну все так, як должно бути. Так, іди потримай ту ручку. Держи, тільки не пускай. Холодний, на холодну. О, є контакт.
Спахав.